Що сталося на першому побаченні, що змусило вас відмовитися від другого побачення? Цю історію завжди весело розповідати. Загалом ми повернулись до неї додому після вечері і почали трохи божеволіти на дивані. Коли ситуація почала загострюватись, вона витягла величезну скляну банку, на кшталт тих з петлею для пальців, в які пірати наливають ром, наполовину заповнену прозорою рідиною. Я, як дурень, запитав її, чи це самогон, чи горілка, чи ще щось. Потім вона почала пояснювати мені, що це чистий ГГБ, і що в неї фетиш кайфувати від нього перед коханням, і вона говорила це з абсолютно серйозним обличчям. Для тих, хто не знає, ГГБ – це препарат для зґвалтування на побачення. Потім вона пішла до вбиральні, а я вискочив звідти так швидко, що практично злетів з дивану. Більше ніколи з нею не розмовляв. Фермерський чувак, показуючи мій вік, додав мене на MySpace, поспілкувались трохи, і я можу оцінити сільського хлопця. Здався приємним, запропонував зустрітися в Макдональдсі. Круто, мені не важко догодити, давай візьмемо бігмаки і поспілкуємось. Ми проговорили хвилин 10 і зрозуміли, що нічого не вийде. Він майже повністю мовчав, не ставив питань, не їв, просто сидів. Я сказала йому, що була рада познайомитися, але мені треба йти додому. Пізніше тієї ж ночі я отримала близько 20 повідомлень, в яких він розповідав, що захоплюється БДСМ і хоче, щоб я приїхала і виблювала соус мак йому на яйця. Чувак з Counting Crows. Познайомилась з хлопцем на онлайн-форумі Counting Crows, знову показуючи свій вік. І так сталося, що він живе за півгодини їзди звідси. Круто, давай вип'ємо в місцевому барі і подивимось, що з того вийде. Я приходжу туди, ніде не можу його знайти, думаю, що мене продинамили. Потім світло згасло, і він вийшов на сцену, п'яний як чорт, нерозбірливо вимовляючи кожне друге слово, почав грати «Round Here» і зупинився на півдорозі, щоб виблювати на себе. Тепер я ніколи не можу слухати цю пісню без того, щоб не почати блювати. А Марія, яка приїхала з Нешвіла з валізою в руках, просто блювала крізь. Хлопець сказав мені, що був би з матір'ю своїх дітей, якби вона вибачилась за те, що зробила не так. З цікавості я запитала, що вона зробила не так, очікувала чогось на кшталт того, що вона зрадила, знаєте, щось таке, за що справді потрібно вибачатись. Ні, виявляється, одного разу вона продовжувала скиглити і не могла замовкнути, тож він прив'язав її до комп'ютерного крісла, вийшов на 3 години і залишив її там. Я сказала, що це не схоже на те, щоб вона була тією, кому потрібно вибачатись, і пішла. Пішов на вечерю з дівчиною, в яку був закоханий вже досить давно. Здавалось, все йшло добре, і ми повернулись до неї додому, дивились фільм чи ще щось. Звідки не візьмись її хлопець, про якого я не знав, повернувся з іншого міста і несподівано заїхав до нас. Ми з ним кілька хвилин вели дуже незручну розмову, а потім вони вдвох зникли в іншій кімнаті на хвилину другу.
Вона повернулася і сказала щось на кшталт: «У мене немає для тебе місця, мені шкода». Я просто сів у машину і поїхав додому з одним із найдивніших почуттів, які я коли-небудь відчував. У якийсь момент через кілька хвилин подорожі я не зміг стриматись і розсміявся. Я заїхав за нею, вона запитала, чи можемо ми заїхати до її мами, щоб вона могла забігти і щось перехопити. Я погодився, зупинилися, вона зайшла всередину. Через 5 хвилин вона вийшла, поспішаючи до машини з дитячим кріслом, а її мама з криками бігла за нею. Вона відкриває дверцята машини, кидає крісло, в якому, як я тепер бачу, була дитина, і починає кричати на мене, щоб я їхав. Я злякався, просто заглушив машину і вийняв ключі із замка запалювання. Її мама викликала поліцію, вони приїхали і довго нас усіх допитували. Виявилося, що вона втратила опіку над дитиною через вживання наркотиків і намагалась використати мене, щоб повернути її назад. Ми так і не повечеряли, і я просто поїхав додому після того, як поліцейські пішли. Через нього нас зупинили, обшукали машину, а в багажнику знайшли кілограм того самого білого. Мене мало не заарештували, зрештою він запевнив, що це було побачення наосліп, і я не винна. Познайомився з дівчиною на вечірці у друзів. Нам обом було трохи за 20. Ми проговорили 3 години, і вона була такою смішною, чарівною, розкішною і безтурботною. Я запросив її на побачення і отримав від неї чудове із задоволенням. Через 4 дні я з'явився в ресторані, який вона вибрала, в декілька хвилинах ходьби від її будинку. Вона прийшла через 5 хвилин. Гарне місце, кажу я, приносячи їй стілець, оскільки це так близько, ти часто тут буваєш? Вона насупилась і відповіла: знаєш, ти ставиш занадто багато, бляха, питань. Я був на дні, далі все пішло під відкос. За якихось 20 хвилин вона просто встала і пішла. У мене було таке відчуття, ніби вона не сказала мені вчора ввечері, що у неї є злий близнюк, і саме він з'явився сьогодні ввечері. Пізніше, коли я зустрів свого приятеля, я запитав, що з нею сталося. О, так, відповів він, вона нестерпна, доки не вип'є. Тоді вона чарівне. Дякую, дуже дякую, приятелю. Він використав свій кишеньковий ніж, щоб відрізати мені шматок торта, а пізніше тим же ножем зішкріб грудку бруду зі свого взуття. Я запитала його, чи чистив він коли-небудь свій ніж, на що він відповів: ні, навіщо? Того ж дня він зізнався, що шалено закоханий у мене, ми тоді тільки-но познайомились. Щиро дякую вам за перегляд, буду дуже вдячний за лайки та підписку. До речі, на мій канал повернули монетизацію, тому якщо у вас є бажання, ви можете стати моїм спонсором. На цьому все, до нових зустрічей!